Доброго дня, у нас люди ось прийшли. Сьогодні ми будемо роздавати продуктові набори для людей безкоштовно. Е, Одна із таких можливостей — це, що люди сюди приходять, спочатку один раз реєструються, отримують е, е, реєстрацію, ка- пишуть на реєстрацію, що їм не- необхідне. Потім, після того, як вони зареєструвалися, на слідчу неділю вони приходять, і ми маємо можливість надати їм такий пакунок. Чи це підгузники, чи це засоби особистої гігієни, чи е, там картопля. Ось ми сьогодні будемо роздавати. Це ми також всім роздаємо безкоштовно. Тому ось таке у нас такий, е, такий план. Ось також, якщо е, діти приходять до нас, ми також дітям окремо даємо якісь подарунки, також даємо. Сьогодні двоє дітей отримують два велосипеда, то, мабуть, це буде хорошо вести, і кому підійде. Тому ось так. Ось. Дякуємо всім е, друзям е, з Америки або ті, хто е, з різних країн допомагають нам і дають таку можливість їм відправляти різні такі продуктові набори і допомагати людям давати.